Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Середина липня для українців буде катастрофічною. Відомий астролог Влад Росс ошелешив прогнозом. Зорезнавець назвав міста, на які вже найближчим часом полетять ракети. Що ще віщують Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Середина липня може стати найнебезпечнішою для багатьох українських міст, по яких і зараз гатить ракетами та дронами путінська армія. Найактивніша ж фаза війни може завершитись в проміжку між груднем 2024 та 25 травнем 2025 року. Таку думку в інтерв'ю для TSN.ua висловив відомий астролог Влад Росс, спираючись на власні дослідження.
Середина липня найнебезпечніша, катастрофічна. Марс поєднується з Ураном. Марс – це планета військових дій, Уран – планета, пов'язана з повітрям, повітряними нальотами та ситуаціями, пов'язаними з цим. Друга декада липня дуже небезпечна. Як відомо, на 11 липня запланований саміт НАТО.
Астролог додав, що можливі ще проявлення диявольської зірки Алголь, коли Марс та Уран поєднаються з нею в липні.
Алголь – це найстрашніша зірка на небі. Ворог може переключитись на українську столицю, обстрілюючи ракетами. Можуть нещадно бити по Харкову, гатити по Херсону. Я дивився, що небезпечна ситуація пов'язана з Павлоградом. Будуть нещадно знищувати Запоріжжя та Дніпро. Можуть взятися за Одесу. В серпні може дуже сильно постраждати одеська агломерація, Чорноморськ, Болград.
Водночас Влад Росс зазначив, що звільнення територій Збройними силами України наразі не бачить. За словами астролога, до осені жодного просування не буде. А ще він припустив чергову заміну головнокомандувача ЗСУ.
Від вересня у нас може бути абсолютно новий молодий генерал, не радянської школи. У нас будуть можливості для атаки, контратаки.
Але і це не всі прогнози. Астролог додав, що у вересні та жовтні наші контратаки будуть пов'язані з Кримом. Знищення Кримського мосту здійсниться, якщо не в липні, то точно восени. Крім цього, за даними астролога, непростою ситуація може бути і на Покровському напрямку.
За всіма показниками переламним є 10-й місяць, там буде коридор затемнень. 2 жовтня буде сонячне затемнення. Багато чого може бути поставлене на карту, або багато чого може змінитись. А от влітку є небезпека провалу. У нас найнебезпечніша ситуація пов'язана з Покровськом. Якщо ворог його візьме, може бути просто жах. Дай Бог, щоб цього не трапилось, інакше ворог зможе пройтись, як і в свій час по Харківській області.
Водночас Влад Росс додав, що нам все ж таки збираються дати F-16. Не виключено, що не при цьому президентові США. А ще прогнозує зміни наступного 2025 року, коли Україні нададуть все необхідне озброєння для контрнаступу.
А ще астролог дав відповідь на питання, яке українців турбує найбільше – коли кінець війни? Влад Росс сказав, що в грудні цього року Марс буде в ретроградному положенні, тому активність на фронті може не бути суттєвою. До цього зорезнавець додає, що є принаймні два сценарії розвитку подій.
Політики вже давно вирішили, що війні бути або гарячій та супервеликій в травні наступного року, або в травні наступного року вона завершиться. Мені подобається дата 25.05.2025. Саме в цей день Сатурн входить до знаку Овна. Овен – це знак війни, Сатурн – повне охолодження. Я гадаю, що багато чого вирішиться, ми перейдемо в стадію АТО наступного року. А остаточно, коли може завершитись цикл Юпітера в листопаді 2029 року. На цьому періоді почалась війна, на ньому вона повинна завершитись. Я абсолютно впевнений, що 2030 року ми увійдемо до Європейського Союзу. До цього може тривати незрозуміла ситуація з територіями, кордонами.
Втім, навіть після цього рашисти не полишать бажань щодо захоплення України. За словами Росса, це триватиме, доки в Росії не станеться перевороту і ФСБ не відійде від влади. Нагадаємо, що раніше астролог ошелешив суспільство ще одним передбаченням. Біля України може спалахнути ще одна війна, конфліктуватимуть Польща та Білорусь, сказав Росс у коментарі ютуб-каналу «Астрофеномен». Він зазначив, що Білорусь захоче анексувати Сувальський коридор. На це можуть відреагувати поляки та спробувати ввести війська до Мінська.
Польща може оголосити їм війну, захопити Мінськ. Щоправда, це станеться лише тоді, коли Білорусь почне якісь рухи в Сувальському коридорі.
Також Влад Росс радив Володимиру Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джека Саллівана. Астролог прогнозує, що переможцем виборчих перегонів у США стане Нікі Гейлі. Це принесе Україні перемогу. Такий прогноз астролог озвучив під час інтерв'ю на ютуб-каналі Мирослава Солонара.
Ми чули, що Зеленський говорив про місяці, нас переконують, щоб ми капітулювали, віддали свої території. Взагалі я дуже раджу Володимиру Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джека Саллівана, щоб дочекатися, коли вони підуть. Зараз можна погоджуватися і тягнути час, але рівно до того часу, коли в Білий дім зайде новий президент США.
Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
В мережі сотні прогнозів від військових до експертів та навіть мольфарів. Один із них здивував своїм прогнозом і назвав, які області в найближчі місяці візьметься щільно обстрілювати Росія, а також відповів на питання, чи використає Путін ядерку. За його словами, рашисти будуть щільно атакувати південні регіони. Ситуація на півдні України, зокрема у Херсоні та Одесі, залишатиметься напруженою, а жителям південних областей слід бути готовими до можливих евакуацій. Такий прогноз дав мольфар Макс Гордєєв в інтерв'ю «Уніан».
Я бачу, що ці регіони будуть схильні до атаки обстрілів. Українські війська будуть активно працювати над зміцненням оборони і звільненням окупованих територій.
Жителям цих областей слід бути готовими до можливих евакуацій і дотримуватися запобіжних заходів. Я відчуваю, що в Херсоні та Одесі буде реалізовані важливі оборонні проекти, спрямовані на захист населення і критичної інфраструктури. Ці зусилля допоможуть мінімізувати збитки та покращити безпеку в регіонах.
А от імовірність використання Росією тактичної ядерної зброї у війні проти України Гордієв називає вкрай низькою.
Карти показують, що такі дії спричинили б величезні міжнародні наслідки, і Росія не готова йти на такий ризик. У мене таке відчуття, що російське керівництво усвідомлює, що застосування ядерної зброї призведе до незворотних наслідків і повної ізоляції на міжнародній арені.
Та все ж нагадаємо: астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу і натхнення змінити своє життя на краще. А ви вірите у передбачення астрологів, мольфарів, екстрасенсів і тарологів? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.